Сьогодні дійсно для нашої школи свято. Це щорічний благодійний концерт. В цьому році назва "Діти задля перемоги". Номерів дуже багато, номери просто фантастичні. І ще основною фішкою цього заходу є аукціон. І крім того, крім аукціону, на якому представлені дуже гарні лоти, у нас ще й лотерея. Ми спробували в цьому році зробити лотерею. Буде близько 15 лотерейних квитків, які будуть рандомно роздані всім, хто задонатив на квиток.
Це велика кількість надзвичайно талановитих, обдарованих педагогів, які передають свої знання, вміння, бажання робити прекрасне своїм вихованцям. І сьогодні я думаю, що кожен з вас отримає масу насолоди, дивлячись на виступи своїх маленьких чад.
Тут виступають різні колективи: танці, співи, хор, скрипка, саксофон і багато іншого.
Цей інструмент називається сопілка. Я дуже радію, коли йду на цю репетицію, тому що я знаю, що я буду грати якийсь новий твір або щось дізнаватися краще. Мені просто подобається, та я завжди йду усміхнена туди.
Ми підготували два танці. Один буде швидкий та більш такий сучасний, а другий повільний та легкий. Я займаюся танцями, мені це подобається, там весело, круто. Плюс це фізична нагрузка, ну і це корисно для тіла займатися спортом якимось.
Ти тепер далеко, мов над хатами димок, та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкну світло, ми не втратимо зв'язок. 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 Коли вимкну світло, ми не втратимо зв'язок.
Я хочу їх оберегти так, як вони оберігають мене, моїх дітей і мою сім'ю сьогодні, розумієте? Для мене вони, ну, як для дітей, супергерої.
Комусь вона принесе радість, задоволення будете відчувати, коли вона буде висіти саме на вашій стіні.
А саме головне, допомогу нашим захисникам вона принесе. З якої ціни ми можемо стартувати? Ну давайте, 500 гривень, як і починали. Рама тільки 500. Треба раму відбити хоча б. Ну окей. 1000, тоді 1000. 1000 раз. 1000 два. Куди? Є. 5000. 5000. Дякую.